Вітаю у французькому департаменті Ізер, і сьогодні ми з вами відвідуємо ось це величезне шато, яке ми з друзями зняли на тиждень для відпочинку. У відео я розкажу, як усе облаштовано, які різні епохи були при будуванні цього шато, покажу багато секретиків і цікавих знахідок, які чекали мене в цьому замку. Майже тиждень проминув в цьому неймовірному шато, тож зараз можу вже поділитися своїми враженнями та особливостями життя у шато чотирнадцятого століття. Ну а для початку давайте зробимо оглядову екскурсію цього шато, яку я знімала ще тиждень тому. Шато в нас складається з трьох частин. Найстаріша це ось ця з цими двома вежами. Потім йде більш сучасна серединка, це десь вісімнадцяте століття. І ось та остання частина – це дев'ятнадцяте століття. Ми з вами відвідуємо усі <laughs> ці частини. Тут у нас у великій вежі у нас сходи, якими ми підіймаємося на усі поверхи. На жаль, оця вежа закрита і оця вежа теж нам недоступна, але ми тишком-нишком подивимося у цю кімнатку, яка знаходиться ось тут. Почнемо ми з цього входу, який знаходиться у самій старій частині будинку. І це в нас камінний зал. Камін вже сучасний, але залишилася сама структура старого каміну. Тут у нас месьє у латах. В цій кімнаті дуже багато мертвих тварин. Як бачите, тут у нас трошки відпадають шматочки стіни. Це, мабуть, якийсь граф. Найкріповіший знаходиться ось тут. Тут у нас сучасний туалет, який знаходиться в башні насправді. Тут в уголку у нас невеличка карета з місьє із коміксу Тантан. І звідси ми попадаємо в основну частину будинку.
з якої ми можемо пройти або в кухню, або тут у нас їдальня, я так підозрюю, можна так зайти, так можна. Тут у нас їдальня, або можемо потрапити у салон, де можна грати в ігри, дивитися телевізор, або просто відпочивати. Вид на озеро з невеличким островом. І звідси ж можна вийти на таку терасу, де можна обідати, вечеряти. Класно, що раніше так будували, що можна, в принципі, з кожної кімнати пройти в наступну. Ми з вами прийшли звідти, і ось вона їдальня. І так ми потрапляємо у кухню. Так, у кухні що є? Мікрохвильовка, кавоварка, міксери, машина для посудомийка. Такий міксер. Ось така якась розумна дуже машина. Тут у нас така технічна кімната, яка теж знаходиться у... О, подивіться, я не помітила, але металеві ставні такі. Тут у нас пральна машина, е, холодильник. І прикол цього будинку, що тут купа всяких деталей. Наприклад, ось тут колекція різних ємностей для спецій. Тут тобі баклажани, і помідори, і навіть є ось ананас.
Тут з цієї сторони колекція баночок з-під гірчиці. Також зверніть увагу на ось ці два віконця, бо я буду вам якраз показувати, що, скоріш за все, це раніше була одна кімната, бо я живу якраз у кімнаті ось ця половинка, а ось інша половинка – це зараз вже інша кімната. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас такий величезний коридор, одна спальня. Дуже багато різних деталей. Картини невідомо якого століття. Тут навіть є ось такі меблі з рушницями і з формою. Далі в нас невеличкий душ. Ще одна кімната. Ми зараз вам відкриємо ставні. Ап. Ха. Тут теж у нас дивна колекція якихось штучок. О, дивіться. Королівський термометр. Звісно ж, камін. Старинне дзеркало. І якась релігійна трошки картина. І ще одна дуже мила кімнатка. Оп. З цієї сторони у нас ось такий вид на сад. Подивіться на цю стелю. Ха. А туди в нас доступу немає. Усі позачиняли усі потаємні кімнатки. Далі підіймаємось. І в нас навіть збереглися ось такі красиві вітражі. І вон дивіться, таке прикольне світло. А, дуже красиво. Тут у нас другий поверх.
Другий по-французьки, по-українськи третій. Тут у нас ще одна кімната. Вже теж розкидали ми <laughs> свої речі. І вона теж, по-перше, вона кутова і теж знаходиться в найстарішій частині цього шато. Тобто там у нас одна вежа і ось там друга вежа. Але, на жаль, немає в мене туди доступу, закриті всі двері, не можу я туди потрапити. Але теж вона така прям дуже мила. І повсюду в цьому шато чомусь є <laughs> е, такі малюнки із е, Танта, Тінтін. Люблять вони. Ось так ми можемо виглянути. Ап. В цьому будинку дуже багато різних таких деталей, як, наприклад, ось ця машина Барбі. Або ось такий підсвічник з папугою. Пішли дивитися далі. До речі, я так розумію, бачите, арка. Я так розумію, що раніше це була одна кімната. О, чекайте. Просто у мене тут, бачите, зараз закрито. І в мене з цієї сторони теж арка. Тобто колись оце не було побудовано, це була одна велика кімната, скоріш за все. Так, йдемо далі. Далі у нас такий коридор. Далі тут теж спальня друзів. Вони тут теж розкидали свої речі. Подивіться на це дзеркало. І далі вони нам нічого не відкрили. Немає доступу в мене ні сюди, ні сюди. Невідомо, коротше, що в цих кімнатах, на жаль. Але можу дійти. І тут така невеличка кімнатка для відпочинку, зустрічі. І ще одна ванна кімната. Душова з віконечком. І все. Більше в мене доступу немає в жодну з цих кімнат. На жаль. О! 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 Ось ми з вами потрапили у... У нас є до... Немає, коротше, доступу. Бачите, не прибрано, не відремонтовано. Але можна побачити ось сходи цієї башні. О, Вау! Там якісь картини старинні зберігаються. Якесь щось. Ну. Ха. Не дуже, коротше, спрацювала їхня ця система. Бо якщо мені треба, то я подивлюся. Так, ну і підемо зараз дивитися ще останній поверх. Мені так подобається світло. Просто неймовірно. Зараз, до речі, десь восьма вечора, бо е, вдень тут усі ставні все зачинено, щоб е, е, спека не проникала в будинок. Так, підіймаємось по нашій вежі. І о, тут у нас нічого вже немає. Тут у нас є вихід кудись. Куди? Невідомо. І ось такі дитячі старинні теж іграшки. М-м. Машинка, коровка. Дуже цікаво. Я спустилася зараз до озера і покажу вам, як виглядає шато знизу. Воно з цієї сторони виглядає в два рази більше, ніж здається з сторони, з якої ми входимо. Ось тут на другому поверсі це моє віконечко. Отут у башні відкрите віконечко виявилося, у нас немає туди доступу. І ось в цю вежу, теж цю кімнату в нас <laughs> нема доступу. З цієї сторони ось тут у нас тераса, ми там вечеряємо і обідаємо. Ось з цієї сторони якраз добре видно, що в мене бокова кімната, і що класно, бо в мене ось два віконечка, ось тут і ось тут. Шато це ми знайшли з друзями на сайті Gens de Confiance. Це такий сайт, на якому, щоб зареєструватися, вам треба мати три рекомендації з цього сайту. Ну і, в принципі, Gens de Confiance, тобто люди, яким можна довіряти, на французькій мові означає, що це, скоріш за все, католики, тобто, ну, трошки релігійні люди. І, в принципі, кожен раз, коли ми знімаємо якісь апартаменти, або ось це шато, або минулого року ми знімали теж будинок тринадцятого чи чотирнадцятого століття в іншому регіоні Франції. Завжди це дуже релігійні сім'ї, які мають ці спадки з дуже давніх часів. Тобто, ну, ось такі особливості цього сайту. Тобто, єдине, що треба бути готовим, що у багатьох кімнатах можуть бути або якісь релігійні символи, або, як тут, навіть своя каплиця. І з прикольного в цьому шато це те, що воно реально дуже-дуже велике і можна кожен день знаходити щось нове, відкривати якісь нові кімнати, знаходити якісь нові картини, які раніше ти не помічав, відкривати шафки і полички в різних меблях і знаходити то ігри, то акордіони, то якісь нові штуки для прибирання. Тобто дуже багато всього збереглося саме в цьому шато, і, в принципі, жодного дня не було такого, щоб я щось нове для себе не відмітила. Вартість цього шато на тиждень три тисячі євро, туди вже входять і податки, і прибирання, але не входить ще каусьйон, завдаток, який ми залишили у разі, якщо щось станеться, і півтори тисячі євро складається завдаток, який повинні повернути після того, як приїдуть власники цього шато і все перевірять. Чим ми взагалі займалися тут весь цей тиждень? Я приїхала зі своїми друзями, великою компанією десять людей, двоє, на жаль, не доїхали. Тож нас тут, в принципі, дуже багато і можна займатися всім чим завгодно. Ми і у басейні відпочивали, і грали в різні ігри, петанк, мальки, біч-теніс, настольний теніс, читали книжки, журнали або просто нічого не робили. В цей раз ми не дуже багато досліджували регіон. Ми лише були у невеличкому містечку неподалік звідси, яке, на жаль, ми відвідали у понеділок, і все, абсолютно все було зачинено. І також відвідали печери. І, в принципі, це все з того, що ми робили тут на цьому тижні. Звісно, ще й ми тут дуже гарно їли і багато готували. Ви питали в мене в інстаграмі, як ми це все тут робимо на таку велику компанію, де ми їмо або як ми готуємо. В цей раз ми вирішили зробити дуже легко. У нас є графік, у нас тут декілька сімей, кожна сім'я готує в окремий день. Таким чином, усі задіяні і при цьому усі можуть в деякі дні повністю відпочивати і не відчувати свою провину, що, наприклад, вони там не допомагають різати моркву або там не допомагають мити посуд. До речі, тут є, звісно, є посудомийна машинка, а ще з приколів тут на кожному поверсі є пилосос. Тож кожна сім'я в свій день їде за продуктами і в цей день готує те, що їй подобається. Таким чином, в принципі, якщо ви хочете їсти там, я не знаю, якісь омари або креветки, то ви купуєте це за свій рахунок і купуєте це на всю компанію. А якщо ви хочете, наприклад, їсти щось вегетаріанське або веганське, як готувала я в цей раз, то всі інші теж, може, були трошки незадоволені, хочу вам сказати чесно, але все одно, ну, їдять вже а, вегетаріанські страви в цей день. До речі, така система мені дуже сподобалась, бо минулого разу в нас були якісь там незрозуміле створення меню, хтось робить салат, хтось робить основну страву, потім там хтось прибирає, і все це було дуже незлагоджено, то в цей раз дуже класно. В тебе є день, і ти сам вирішуєш, що готувати, коли, просто тобі треба це зробити на велику компанію, що для мене було трошки нелегко, бо я звикла готувати на одну людину, а не на величезну сім'ю із десяти людей. Далі ще трошки покажу вам цього прекрасного шато і що цікавого я тут знайшла. Із мінусів відпочинку в такому шато. Ну, по-перше, вам треба мати автомобіль. Бо, на жаль, такі локації за нормальну ціну і в класному стані знаходяться далеко від вокзалів. Тобто, якщо ви будете брати в оренду щось, куди можна приїхати на потязі, це буде набагато-набагато дорожче. Ну і, в принципі, це буде, скоріш за все, більш велике місто, більш туристичніше, ну і, звісно, дорожче. Таке місце треба або їхати на своєму автомобілі, або брати автомобіль в оренду. Ще з мінусів відпочинку тут, що в цьому, наприклад, селі немає взагалі нічого. Навіть булочної, бару, мерії, нічого. Тут є це величезне шато і ще одна вулиця з декількома будинками, які, скоріш за все, раніше належали якраз тим людям, які працювали і обслуговували цей замок.
Шато знаходиться на центральній площі. Ось вона. Тут у нас церква, центральна площа і ось там у нас в'їзд в шато. Це дзвіниця, яка дзвонить кожен день о півдні і о дев'ятнадцятій.
Тобто, щоб зробити покупки, хоч великі, хоч маленькі, хоч хліба купити, хоч кави попити, в цьому селі це неможливо. Треба сідати в автомобіль і їхати. Так, в деякі села, в яких є вже і магазини, і буланжері, і все, що ви захочете, треба їхати п'ять-десять хвилин. Але, наприклад, ми були тут у серпні і потрапили на свято п'ятнадцятого серпня, це якесь релігійне свято, не пам'ятаю, як називається, і було зачинено все. Ми, звісно, про це знали, але чогось подумали, та, звісно, великі супермаркети будуть все одно працювати, але ні, довелося п'ятнадцятого серпня їхати майже тридцять п'ять-сорок хвилин до більш великого міста, бо у селах навіть великі супермаркети були зачинені. Також, щоб зняти таке шато, скоріш за все, треба володіти більш-менш французькою мовою, щоб домовитися з власниками навіть через сайт Gens de Confiance, навіть якщо вони знають англійську, скоріш за все, ну, мені здається, буде важкувато. Все, що вже таке більш туристичне, націлене на іноземців, воно завжди буде дорожче. Ось, наприклад, я працювала в турі, там, де лише одна ніч в одному номері в шато п'ятнадцятого віку коштувала двісті п'ятдесят — триста євро. Я тут заплатила за тиждень триста євро, і в нашому використанні було просто величезні території, і басейн, і пінг-понг, більярд, і все, що хочеш, і кухня. Звісно, ціна набагато-набагато дешевша, хоча шато і набагато більше. І мені було тут прикольніше, бо не дивлячись на те, що воно не таке класне, не таке люксове, і ремонт там може десь не такий, коротше, щось може тут занадто старе, але є в цьому якийсь такий шарм. Дуже було мені прикольно там відкривати ці старі меблі, усі ці скрипучі паркети. Коротше, мені це було дуже дуже прикольно. Ну і останній мінус, як на мій погляд, щоб поїхати відпочивати в таке шато, щоб воно не коштувало як крило літака, звісно, треба мати велику компанію друзів. А в мене просто друзів такої <laughs> великої компанії нема, тому я їжджу зі своїми друзями-французами, у яких вже є сім'ї з дітьми, і тобто у нас виходить, наче ми їдемо всього там чотири родини, але виходить нас там багато, десять-дванадцять людей. Тому вважаю, звісно, це мені так пощастило, що я змогла знайти і друзів, які і готові їхати в таке місце, в яких є автомобілі, тобто не треба платити і за оренду автомобіля, тільки за паливо, і в принципі на велику компанію виходить нормальна ціна. Тож враховуйте ці фактори і може збирайтеся разом, наприклад, зі своїми співвітчизниками, не знаю, колегами, сусідами, або там ви з кимось вивчаєте французьку мову, завжди можна домовитися, знайти невеличку компанію і поїхати ось так прикольно відпочити, навіть не обов'язково влітку. Впевнена, що тут в інші сезони теж дуже класно відпочивати.
Там у нас шато, це такі технічні будівлі. Тут у нас басейн.
В цьому приміщенні тут можна грати в більярд, тут можна грати в настольний теніс, а також <laughs> вішати своє чисту білизну сушитися. Тут у нас знов наше шато, тут у нас колодязь, і ось це приміщення, щоб ви думали, це капличка, бо у кожному поважаючому себе шато повинна обов'язково бути своя капличка, щоб піти помолитися і подякувати Богу, що в тебе є ось таке шато. Взагалі територія тут нереальних розмірів. В них, я не знаю, скільки там, тридцять гектарів своєї землі. Тобто уся оця територія, на якій знаходиться шато, усі ці приміщення, які ми зараз з вами дивимося. Тут ми проходимо і поза мною теж ось така <laughs> величезна територія. Ну і, звісно, усе, що знаходиться там, поза забором. Там у нас і є озеро з невеличким таким островом, і усі ці ліси, як то кажуть у мультику, а це чиє, а це е, маркіза Барабаса, як його звали?
Чей это лук? Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса!
Ну і історія цього шато така, що зараз їм володіють дійсно нащадки тих, хто побудував це шато, але е, вони нам розказали, що вони його викупили нещодавно, тобто це дійсно їхніх пращурів е, територія і е, будинок, але е, останнім часом, я не знаю там скільки років е, воно їм не належало, і ось батька дівчини, яка нам презентувала це шато, е, вирішив, що він хоче все ж таки повернути цей замок у володіння родини, і так він це і зробив. А через те, що <laughs> доглядати за цим будинком дуже дорого, вони його здають за теж дуже дорого таким ось гостям, як ми. Ця частина теж дуже стара і, скоріш за все, того ж періоду, що і найстаріша вежа. Особливо це видно ось тут по а, виду каменю і по оцим дверним пройомам. Також отут ми так підозрюємо, що раніше були сонячні годинник.
Сподіваюся, що вам сподобався цей віртуальний візит. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.
Ось такий замок зачиняється, вичиняється. Ось так можна зробити, щоб двері не зачинялися. Оп, а тут просто отак. Хоп. Коротше, ми відкрили ці двері, і ось можна подивитися, що це Дуже дивна кімнатка, але це башня. Оп, круг. <laughs> Дуже дивна кімнатка.